Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Польський курсовий» пише, що ЗАЛУЖНИЙ прийняв пропозицію. Нас чекає новий командувач НАТО, який буде в тому числі відповідальний за Україну. Літак з генералом наразі приземлився у Брюсселі. Генерал виявився непотрібним Зеленському, але дуже потрібним нашим союзникам. Президент США Джо Байден, який також їде в Європу на екстрений саміт, переговорить із ЗАЛУЖНИМ. Зокрема, будуть обговорюватися миротворці України. ЗАЛУЖНИЙ дуже на цьому наполягає, аби вивільнити сили із заходу країни та допомогти Сирському на сході. Джерела стверджують, США не збираються відправляти свої війська в Україну, але підтримують своїх союзників по НАТО у разі нападу на них. Байден вислухає ЗАЛУЖНОГО. Я не можу передбачити, які рішення будуть ухвалені на цій конференції НАТО та як НАТО відреагує на пропозицію Польщі ввести миротворців в Україну. Що я можу сказати, що це то наразі американських військ в Україні не буде. Президент ясно сказав про це. Інші країни НАТО можуть вирішити, що вони хочуть вести війська на територію України. Це буде рішення, яке вони мають ухвалити, наголосив Томас Грінфілд. Після виходу українських військових на кордони 1991 року в Україну одразу зайдуть миротворці НАТО і запуститься процес вступу держави до альянсу. Війна в Україні може завершитися до середини осені 2024 року, але в Україні буде дуже важливе завдання після виходу українських військових на кордони 1991 року зафіксувати це належним чином. Про це сказав головний редактор каналу Сотник ТВ, журналіст, письменник, публіцист Олександр Сотник під час чату на Главреді. Він зазначає, що одна з причин можливого швидкого завершення війни полягає у тому, що США надаватимуть допомогу і робитимуть все можливе для цього. Я вважаю, що війна в Україні закінчиться в календарному 2024 році. Цьому є кілька причин, в тому числі політичних. Справа в тому, що у США починається новий електоральний цикл, і адміністрація Байдена дуже зацікавлена нарешті поставити крапку в історії з Путіним і в історії з цією війною в Україні. Зараз для ЗСУ та України головне, як штангіст фіксує взяття ваги, зафіксувати вихід на кордони 1991 року, зазначає Сотник. Після того, як українські військові вийдуть на кордони 1991 року, в Україну одразу зайдуть миротворці. Будуть організовані бази НАТО і запуститься процес вступу України до альянсу, вважає журналіст. Тому мені здається, що у 2024 році буде зроблено все можливе для того, щоб до осені, до кінця вересня 2023 року все було закінчено. Це моя думка на сьогоднішній день. До кінця вересня, початку жовтня ця війна може завершитися, спрогнозував Сотник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.